Працівники ДБР за матеріалами УВВБ Державної прикордонної служби затримали проректора Національної військової академії, який примушував підлеглих будувати приватний будинок на власній земельній ділянці. За даними слідства, з початку 2024 року посадовець систематично залучав співробітників академії до виконання будівельних робіт на своїй ділянці замість належного виконання ними службових обов'язків і проходження військової служби. Наразі встановлено щонайменше п'ятьох таких осіб. Також перевіряється інформація щодо можливого використання праці курсантів. 6 травня 2025 року працівники ДБР провели обшуки за місцем проживання підозрюваного та у приміщеннях навчального закладу. На території будівництва виявлено велику кількість майна з інвентарними номерами академії, зокрема ліжка, кондиціонери, обігрівачі, сувенірну продукцію, а також будівельні матеріали плитку та ламінат, які були придбані за кошти державного бюджету. Точний розмір збитків, заданих державі, встановлюється. Посадовцю затримано та повідомлено про підозру у перевищенні військовою службовою особою службових повноважень та привласнення військового майна, а також заволодіння ними шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в умовах воєнного стану. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 450 тисяч гривень та відсторонено від посади. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 двадцяти років